Доброго ранку, доброго ранку. Ми хотіли подивитися сьогодні з Вікою Гутен Морген, але виявилося те, що ми і є Гутен Морген. Ось воно є, що відбувається зранку.
Сьогодні Всесвітній день телебачення, тому ми, працівники цього ж самого телебачення, вирішили влаштувати собі такий звичайний вихідний день, ну такий домашній. Але ну як, ми не могли залишити вас без своєї уваги, тому ми все ж таки прийшли в цю студію, а ще й гостей запросили. Зустрічайте гурт С.К.А.Й. на сцені Гутен Морген.
Доброго ранку, хлопці. Ну що, давайте. Да, так, з порога, як то кажуть, і...
Привіт.
Зі святом вас!
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Пісня, подарунок для вас і для всіх телеглядачів. Прокидаємося!
Я прокинувся на березі великої ріки, за рікою мене чекаєш ти, не подолати мені глибокої води. І безнадійно чорні спалені мости, така далека та дорога додому ти є, і мені ніяк, ніяк до неї не дійти. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Чую я твій голос і бачу я тебе, та тільки крила мої обламані давно. Я на цій знедоленій землі забув, коли літав. І не збагнути тобі, там на березі твоїм, чого вартує зробити один рішучий крок тому, хто на інших берегах ніколи не бував. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки.
Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Yeah. Wow! Чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки.
Слухайте, так рано ще на вінику я ніколи не грав.
Ми дякуємо вам. Слухайте,
Нагадаємо, що у нас в гостях гурт С.К.А.Й сьогодні.
а як пісня називалася?
Ця пісня називається «Берег ріки» і написав Олександр Шевченко.
Це з пікардійської терції, так?
І виконують цю пісню «Пікардійська терція». Наші друзі,
Ага.
Ага.
яким ми подарували цей чудовий кавер до їхнього 20-літнього ювілею.
Клас.
А ось воно звідки все, а то сидимо тут думаємо, звідки, де ми це чули?
Слухайте, і ще ж одна подія така, ну, мабуть, на цю годину найважливіша. Зйомки вашого нового відео, якісь там надзвичайно активні, екстремальні, щось там спецназ, там все таке.
Оце. Бачиш, Олег, пісок сипеться вже.
Розповідайте. Та ти вже дякую.
Сипеться, так це чудово, це рок-н-рол.
Вони називаються рок-н-рол.
Розповідайте про зйомки відео.
Подія сьогодення, зйомки кліпу. Розказуйте.
Зняли кліп на Ярославом Валу 1 в так званому будинку барона. Ось, називається пісня «Небезпечна». Я не знаю просто, як там інтерпретувати це все, як відео, так і аудіо.
Небезпечно. Ага.
Краще, можливо, подивитися тизер.
Давайте, давай, зараз
Ось.
А Віка,
я знайду.
А потім
у нас є пульт, так.
У нас є тізер.
автоматично питання будуть самі.
Ану, ану.
Добре, давай подивимось. Вмикайте. Що там, кнопка запала чи що?
Та щось так, ага. О, ось.
Трагічно радість.
Баром чи ні?
<laughs> Незабаром. Слухайте, всі живі залишилися після зйомок, бо я там щось бачила.
Майже.
Живі, але було страшно.
Майже.
Страшно було? І вам страшно було? На що ви їх запросили тоді?
До нас вночі міліція прийшла.
Отак.
Ви порушуєте громадський порядок, спокій.
А ви так, ну
На вас люди пишуть там скарги, телефонують. І ми десь ще, поки десь годину ще мали справи з міліцією, пояснювали, що ми не якісь там бандюки, алкоголіки.
Слухайте,
нормально, слухайте, справжній
Що
Олег, так у вас...
рок-н-рол.
ми знімаємо кліп, що ми творчі люди, ми музиканти, все буде добре, ми зараз практично вже закінчили.
Ага.
<laughs>
А слухайте, я розумію, що у вас там знімався справжній спецназ, ні?
Це були актори, ось, але спеціально підготовлені, які вже неодноразово мали таку роль.
А.
А чия ідея взагалі-то була?
Как настоящий.
Хто режисер, хто знімав вам?
Режисери Максим Стецьков, ось, і Володимир Лерт.
Угу. А хотілося б...
Так, ми так сидимо, так думаємо, ага, і що сказати, а ми не знаємо, да?
<laughs> Ні, я ще чула про новий альбом, який зовсім скоро з'явиться, і щось чула про те, що, ну, не буде схожий на ваші попередні.
Так.
Це вже який за рахунком, до речі, буде альбом?
Це вже четвертий.
Вже четвертий.
Так.
Що там можна буде почути?
Слухайте, нічого собі.
Якісь сюрпризи готуєте для шанувальників?
Краще раз почути, ніж 100 раз. <laughs> Почути про нього просто вербальним способом.
Ну то давай.
Я вам скажу лише просто, якщо ви хочете якоїсь хоч трішечки інформації, просто...
Ну так інтрижки трохи, інтрижки, щоб, знаєш, ну...
Ну, звісно, він буде самий офігенний, класний. <laughs> Ось, ну, звісно, він буде не схожий, він буде рок-н-рольніший, в ньому буде половина пісень буде англійською мовою.
Ага.
Дякую, що на мене показав <laughs> цю годину, да?
Ну, клас.
Тобто я взагалі не розумію англійську. Ну добре, послухай, мені просто кажуть, ходять плітки, що просто С.К.А.Й якось там міняють свій напрямок, і щось буде у четвертому альбомі, щось таке, що буде непритаманно
Та ладно. Зараз всі розуміють англійську.
Я думаю, пісня
гурту.
Мы отходим от стандартного.
«Небезпечна» дасть часткову відповідь на запитання, яким буде цей альбом.
А ви знаєте, у нас є можливість зараз і послухати наживо у виконанні гурту С.К.А.Й.
То давайте заслухаємо пісню «Небезпечна»?
Давайте, поїхали.
Небезпечна.
До речі, вперше виконується на людях. Будь першим за М1. Я пам'ятаю, що це.
Трагічно радісну ніч, подібно вітру, повільно вбий мене, і я не пікну. Шрами на руці, шрами на душі, не думай, хай говорять всі. Кулі в голові допомагають, так неможливо. Oh, yeah. Пояснити це логічно. Дівчина красива, небезпечна, знаєш, я постійно живу на нервах. Мій телефон мовчить, істерю зносить, закони природи проти нас, але цього не досить. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш зі мною, дівчина? Красива, небезпечна, знаєш, я постійно живу на нервах. Небезпечна, небезпечна, та-та-та-та, пишу ЗМІ, заарештовані ми на кухні тони сигарок, електрошок. Дівчина красива, небезпечна, знаєш, я постійно живу на нервах. Дівчина красива, небезпечна, знаєш, я постійно, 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 на, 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 на. Нерва, небезпечна дівчина,
Дійсно, раніше це було, слухали тільки животне, а тепер вперше на людях ми почули пісню «Небезпечна».
Кай, слухай.
Олег,
А мені ще й
Це
питання до тебе.
приємно, це ж про мене, і красива дівчина і небезпечна.
перша пісня з четвертого альбому.
Ну,
З цього приводу запитання, Олег, скажи, будь ласка, небезпечна і красива, то можна порівняти ці слова? Це однозначно чи ні?
Це взагалі,
Синонимы.
вони синоніми просто, розумієте?
по-іншому не буває.
Ні, а взагалі...
Все красиве небезпечне, все абсолютно.
Слухай, а так буває в житті, що дивишся на дівчину, і мама каже: синок, оце твоя доля, це така буде хазяйка, мама, а ти дивишся і нічого не відчуваєш.
Ну, мама це святе, якщо мама каже.
Ні, ну так я ж не на маму, я ж на дівчину.
Без варіантів.
А, знаєш,
Не факт, что она красивая, если мама говорит.
ні, так, парадокс в тому, що, хлопці, ви ж розумієте, ні, вона, розумієш, ти сам розумом розумієш, що дівчина гарна, але щось є інша дівчина, а якийсь середній, щось таке, знаєш, чортівня така, що і ти
А якщо ще й тато? А є ще інша дівчина? Ну, ти закрутився.
Ти вже заплутався, Вадька.
небезпечність така, і ось ця небезпечність.
І взагалі-то 21 сторіччя на дворі. Мама казала, мама каже. Хто маму слухає вже?
Я думаю, кожна людина в цій пісні знайде щось своє, і не секрет для будь-якої людини, що будь-яка краса, вона деколи може вбивати, в принципі, це не відносно до пісні «Тебе це може вбити», але ви ж розумієте, що, в принципі, повністю інтерфейс я не можу в голові змінити, тому в мене, в принципі, <laughs> все воно десь крутиться навколо чогось одного.
Так я що про що кажу?
В принципі, це теж пісня про кохання, ось, і про якийсь інший вид, напевно, погляду на життя.
Ось на філософські розмови я хотів витягнути
Не знаю.
Ми вам дякуємо.
Олега, розумієш?
Дякуємо за прем'єру на телеканалі М1. А ще, ви знаєте, окрім сьогодні Всесвітнього дня телебачення, сьогодні ще й Всесвітній день привітань. Тому привітайтеся з нашими глядачами ще раз, якогось бадьорого ранку побажайте їм якесь привітання від гурту С.К.А.Й.
Прикольно, у вас такі свята, слухай.
Привет.
І сьогодні Всесвітній день клавішника, до речі.
Та ви що?
А, ще й клавішника?
Серйозно?
Так.
Серйозно?
Хлопці, залишайтеся до кінця ефіру, нам є привід, ну,
Вітайте мене.
Нам є про що поговорити.
порадіти, погуляти, <laughs> є про що поговорити.
До вечора. Ну що, щиро хочеться привітати усіх, не знаю, людей, які мають відношення до телебачення, які кожен день, кожен ранок, як в армію, як на службу, просто встають заради того, щоб просто вам, наші телеглядачі, зробити кайф, зробити добре, донести правильну, певну, веселу, класну, позитивну, адекватну інформацію. Ось, і таким людям, звісно, хочеться подякувати, але це все ніщо порівняно з клавішниками.
Клас! Респект і уважуха клавішникам і працівникам телебачення.
Тому Guten Morgen, і з вами був С.К.А.Й, почуємось, побачимось.
Ми вам дякуємо.
Це були С.К.А.Й.